Redmi десять C, ціна три тисячі двісті, чорненький колір, досить хороший по стану. Тут вже йде Type-C роз'ємчик. Працює все добре, перевірений, протестований. Роз'єм на навушники три і п'ять також присутній, для не потрібно переходників. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Показую інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. десять C, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, тринадцятий Android встановлений та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Покажу зараз ще камеру. Так, погодитись. Ось така тут, ну, доволі непогана камера для такого смартфону. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші варіанти, є великий вибір завжди по смартфонах. І додавайтесь в телеграм-канал та інстаграм, силочки у шапці профілю.